У нас не було такого. У нас не стріляли. Вони тут їздили тільки по асфальту.
Галина – жителька Корюківщини, що межує з Російською Федерацією. Від самого ранку жінку можна зустріти на трасі, що веде до міста. Тут, біля лісу, вона торгує ягодами та грибами, які збирає власноруч. Пенсіонерка говорить, поки є сезон, до лісу ходитиме щодня.
Ми тут живемо, ми тут беремо.
Ви часто ходите в ліс?
Кожен день, як на роботу. Що у нас 2000 пенсія.
Поруч з Галиною торгує ягодами жителька громади Зоя. Чорниці збирала сама.
Тут не страшно, тут же просто колонна туда прошла, туда прошла, все.
З 20 квітня 2022 року на території Чернігівської області діє тимчасова заборона на відвідування лісових масивів на період воєнного стану. Іноді жителі прилеглих до лісів сіл нехтують цим розпорядженням, говорить перший заступник голови Корюківської РВА Сергій Чорний.
Згідно розпорядження, тобто лісхози мають право також військові, не мають право люди, цивільне населення. У нас одна людина загинула і одна отримала поранення, це в Сновській громаді біля села Гірськ.
Механізму, щоб не допустити людей до лісу, поки немає. Проводять інформаційні рейди і все, говорить Сергій Чорний.
Спільно з поліцією ми ці питання постійно розглядаємо, але ж район великий, прикордонні села не завжди є можливість забезпечити саме ці чергування. Проводимо і ДСНС, роз'яснення проводить і поліція, і ми.
Місцеві жителі пояснюють, що походи до лісів – єдиний варіант заробітку для них.
Та сироїжки, ковпачки ми їх називаємо. Вони як ковпачки молоденькі. Це пожарить так. Мисочку винесла, бабі на хлібину заробить.
Загальна площа лісів на Чернігівщині, говорить головний лісничий ДП Чернігівського лісового господарства, складає 738 тисяч гектарів. Заборона не стосується лісників, вони продовжують працювати.
Всі види робіт, які ми виконуємо, значить, все відбувається по плану. Абсолютно можу з впевненістю сказати, що громадяни без дров не залишаться.
За час воєнного стану ліси області обстрілювали і мінували, говорить Денис Землянко. Обстріли у прикордонні продовжуються.
Багато масивів постраждало внаслідок прильотів, внаслідок обстрілів. В принципі, і продовжують вони страждати, бо відбуваються постійні обстріли.
Аліна Коржинська, Олександр Поліщук, Роман Закревський, Суспільне новини Чернігів.